Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Ми з вами сьогодні будемо присутні при сумній події. Скільки разів протягом зими ми знімали на цьому місці вулик Лисонь, який і літав, який вів себе дуже странно всередині, де була мала вологість. І ось ми його зблизили з тим вуликом. Справа в тому, що в Лисоні не було розплоду і не знайшли матку. І ось ми будемо сьогодні об'єднувати. Перед цим ми покропили м'ятною водою вулик Лисонь до тої, до того вулика номер двадцять один, де є матка. Хоча сім'я слабенька, і матка теж не дуже породиста, виведена в кінці того року осінню. Отже, зараз ми з вами зробимо цю операцію. Вже кілька днів вони тут стоять поряд. Покропили їх м'ятною водою і зараз будемо об'єднувати.
Це вулик Лисонь ліквідований. Сім'я об'єднана. Завтра ми їм дамо малометку, яка їх об'єднає. А зараз вони об'єднані спільним м'ятним запахом. Таким чином буде сильна сім'я з маткою. Чому зникла матка з вулика Лисонь, до цих пір не зрозуміло. Присилайте свої версії. Коли вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.